Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми дізнаємося, що таке більше, а що таке менше. Та стільки само. А ще познайомимося із знаком дорівнює та поняттям рівності. Для початку пригадаємо усний рахунок. Приготуйся. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер самостійно порахуй у зворотньому порядку від десяти і назад. Молодчинка. Ми вже з тобою вивчили дві цифри. Давай їх пригадаємо, а заодно пригадаємо, як вони пишуться. Тож попрацюємо чарівниками, протягни свою руку вперед і обведи разом зі мною в повітрі першу цифру. Цифру один. Приготуйся. Пригадай, як вона пишеться. Ще раз спробуй самостійно. Обведи в повітрі цифру один. А яку ще цифру ми вже знаємо? Цифру два. Давай пригадаємо, як вона пишеться. Обведи цифру два разом зі мною в повітрі. А тепер спробуй ще раз самостійно. Молодчинка. Час попрацювати в підручнику. Відкриваємо нашу математику та вчимося чомусь новому. Нам потрібно відкрити наш посібник на сторінці шістнадцять. Саме там нас чекає перше завдання. Подивись уважно на малюнки або на екрані, або в своєму посібнику. Придивимось до грибів та каштанів. Чого більше – грибів чи каштанів?
Згодна з тобою, більше каштанів. А чого менше? Менше грибів. Подивимось тепер на малюнок справа. Дубові листочки та гриби-мухомори. Чого більше, а чого менше? Подивись уважно. А скільки мухоморів? Їх п'ять. А скільки дубових листочків? Теж п'ять. Можемо сказати, що мухоморів та дубових листочків порівну? Так, звичайно, можемо. А тепер ще раз подивимось уважно. Скільки білочок? Давай, щоб не забути, скільки їх, ми запишемо кількість білочок в порожній квадратик під ними. Дві білочки ми запишемо цифрою два. Запиши в своєму зошиті так само. А скільки їжачків? Теж два. Якою цифрою ми це запишемо? Запиши, будь ласка. І білочок дві, і їжачків два. Щоб записати їх кількість, нам знадобилась однакова одна й та ж цифра. Тож можемо сказати, що білочок стільки само, скільки їжачків. Білочок та їжачків порівну. Тобто однакова кількість. Порівну. Запам'ятай, якщо в групах однакова кількість предметів або об'єктів, то в математиці на письмі ми це позначаємо знаком дорівнює. Дві однакові рисочки одна над одною. Знак дорівнює. Цей знак означає однакову кількість. Коли на письмі ми ставимо між цифрами знак рівняння, тобто знак дорівнює, то це рівність. Читаємо рівність ми так. два дорівнює два. Спробуй прочитати цю рівність самостійно.
І ще трохи працюємо в посібнику. Наступне завдання – завдання із сливами. Давай порахуємо, скільки жовтих слів. Число один ми позначимо якою цифрою? Давай запишемо цю кількість, цю цифру в клітинку біля жовтої сливи. Одна слива, цифра один. Запиши, будь ласка. А скільки синіх слив? Яку цифру впишемо в порожню клітинку біля синьої сливи? Теж один. Запиши, будь ласка. Жовта одна, синя слива одна. У нас вийшла рівність. Прочитай, будь ласка, цю рівність. Один дорівнює одному. Або один дорівнює один. А як же бути, якщо кількість не однакова? Подивись уважно в завдання на сторінці сімнадцять. Це наступна сторіночка. Порівняємо числа один і два. Один кружечок менше за два кружечки. Тож можемо сказати, що один менше, ніж число два. Правда? А тепер порівняємо мурашок. Дві мурашки. Це більше, ніж одна мурашка. Тож число два буде більше за число один. Давай трохи відпочинемо і заодно відпочинуть твої очі. Зробимо гімнастику для очей. Повторюй рухи на екрані.
І знов працюємо письмово. Нас чекає завдання з клітинками в твоєму посібнику з математики. В письмовому завданні ми почнемо з першого рядочку нашого завдання. Пригадаємо, як пишуться цифри один та два. Нам знадобиться олівець. Тож для початку обведи олівцем по пунктиру цифри один та два. А потім пропиши ці цифри до кінця рядочку. Не забувай між цифрами залишати одну порожню клітинку. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Коли все буде готово, повернись до перегляду. Перша частина нашого завдання виконана, тож перейдемо до наступної частини завдання. Перед нами рівність. Прочитаємо її. два дорівнює два. Тож спочатку обведемо цю рівність по пунктирній лінії. два. Щоб написати знак дорівнює, ми проведемо дві горизонтальні рисочки зліва направо, одна під одною. І допишемо ще одну цифру два. два дорівнює два. Обведи, будь ласка, цю рівність без паузи у відео, а я тебе почекаю. А тепер уважно, щоб продовжити роботу. Після двієчки ми порахуємо три порожні клітинки. Один, два, три. І тільки на четвертій знов запишемо двієчку. Порахуй, будь ласка, вправо три порожні клітинки, а на четвертій запиши цифру два.
Це рівність, тож після двійки пишемо знак дорівнює, два дорівнює двом. Допишемо цю рівність. І знову порахуємо вправо три порожні клітинки. один, два, три. І тільки на четвертій запишемо цифру два. Разом зі мною порахуй один, два, три порожні клітинки. На четвертій запиши двійку. А потім продовжимо нашу рівність, адже два дорівнює двом. Допишемо цю рівність до кінця. Ми написали цілий рядочок рівності два дорівнює двом. Останню частинку завдання, рівність один дорівнює одному, запиши самостійно. Не забувай, що між рівностями ми залишаємо три порожні клітинки. Домовились? Постав відео на паузу, запиши останнє завдання самостійно, а потім повернись до перегляду. Що ж, і це завдання у нас виконано, воно вже в зошиті. Ти просто молодчинка. А нам залишилось останнє завдання цього уроку. Давай но порахуємо овочі. Зараз осінь, час збору врожаю. Ось і я зібрала маленький урожай, тож допоможи мені, будь ласка, порахувати, скільки і чого я зібрала. Порахуй кожен овоч і під овочами запиши їх кількість цифрою. Наприклад, я порахую цибулю. Цибуля одна. Я запишу цифру один. А от все інше зроби самостійно, поставивши відео на паузу. А коли запишеш все, що потрібно, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Одна цибуля. А скільки ж морквинок ми зібрали? Дві морквинки. А капустин? Капустинка одна. А картоплі?
Картоплі дві. Молодчина! Весь урожай ми порахували, ще й завдання уроку математики виконали. Тож ти молодець. Я тобі дуже дякую за твої старання. З кожним уроком ти знаєш і вмієш все більше і більше. А на сьогодні я кажу тобі до побачення. Зустрінемося наступного уроку.